До Полтави на щиті повернулися двоє захисників України: 42-річний головний сержант Олександр Біда та 44-річний солдат Сергій Грінка. Олександр Біда служив стрільцем у десантно-штурмовому відділенні. Його серце зупинилося 24 травня під час виконання бойового завдання у районі села Новомихайлівка Донецької області. Солдат Сергій Грінка служив на посаді гранатометника у десантно-штурмовому відділенні. Загинув 22 травня під час виконання бойового завдання у районі Костянтинівки Донецької області. Вічна слава героям!
Знову руїни, поранення, смерті, біль і сльози. І знову рідна полтавська земля зустрічає своїх відважних воїнів, які на щиті повернулися додому. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль від втрати рідної, близької людини. Низько схиляємо голову у глибокій скорботі.